Позаду мене поле, а за ним зелений масив. Приблизно там, як кажуть місцеві, впав літак. При падінні відбувся вибух. Сталося це у Луцькому районі. Загрози обстрілів і тривоги в цей час на Волині не було. Відомо, що впав винищувач «Mirage дві тисячі». Подібну техніку Україна отримувала як військову допомогу від Франції. Командування повітряних сил Зе Ес У повідомили, що під час виконання польотного завдання на цьому винищувачі відмовила техніка.
Ну, десь, я не знаю, десь начало десятої чи начало одинадцятої. Десь так.
Ну, я чув, я десь там за мостом, от, десь там.
Пан Володимир у момент падіння винищувача був вдома.
Ну я що це, я не бачив, я тільки чув звук, що йшов. І після хлопок все затихло. А я потім вечора вийшов, думаю, перекурю, бачу тут людей. Я думав, що аварія. Машина одна так напроти, але після кажуть, що самоліт впав. Він десь отам впав. І туди, може, тепер її, а його ж не забрали?
Він досі там, да? Уламки?
Ну я не знаю. Бо машини то десь, певно, самі ті виїжджали до третьої години. І міліція, тут море людей було.
Туди.
Їхали туди.
Люди неабияк злякались.
Чую, летить літак. І бачу, винищувач летить понад хатою, понад городом. Я думала, зразу злякалася, думала, мало ли що може бути. І полетів, полетів, нижче, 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 і прямо в, в вибухнув там за хатами, там дивилася, але потім сказала, що те вже так якби там в річку впав і розбився. І такий вибух дуже великий, дуже сильно перелякалися, але нічого. Слава Богу, все, ніхто не постраждав, все добре. А автопілот вибухнув, акумулювався там вже в Антонівці. Ну, це так якби, так, як кажуть люди.
Як кажуть люди, що
Ну, в тій стороні. А так.
а, там за полем.
Ну да, можна сказати, ближче до річки.
А що чули, коли це було, о котрій і...
Ну, десь година півдесятої було, сиділи біля магазину. Ну, два хлопка якихось було, потім бачимо, самоліт летить боком. І тільки чути ге-ге, вилазимо з-під магазину, а там гриб такий стоїть. Але нас туди не допускали близько.
Ну, не знаєте, ні на будинки, ні на кого.
Ні, ні, ні.
Все добре?
Да, все нормально. Ну, кажу, ближче до річки туди. Ви туди не дійдете, там болото.
Будиночок цієї пані найближчий до місця падіння винищувача.
Чути було, що летів, а тоді як бахне.
І ми поняли, що рядом десь.
Це ваша, ваш будиночок останній тут, да?
Ну. І, і сюди ходу нема, машина приїхала е, пожарна. Сюди доїхала, а н- далі не може заїхати, бо ж там, по-перше, болото. Заднім ходом вона виїхала туди і десь вони поїхали. Просто <laughs> я вчора тоді хожу і руки трусяться, бо я цілий день собі тут тусила, хто думав, що таке буде.
Приїжджала й швидка, будинок цілий. Жінка дивується, що навіть вікна не повилітали. Більше налякалась семирічна дитина.
Поки е, поралась, а мала я, правнучка, прибігла до мене: бабусю, бабусю, бабуся десь поділася, немає. Ти чула, як воно бахнуло? Було полум'я, але й дим такий був, що диміло. Бо я кажу, то ще щастя, що воно пролетіло, бо щоб е, тут є, що е, хата не обробляється, участок, то би воно сюди пальнуло, то воно було б і будинками, і всьому.
Як повідомили в Зе Ес У, пілот завчасно катапультувався. Пошуково-рятувальна команда знайшла льотчика, його стан стабільний. У сусідньому селі теж чули приземлення. В річці?
Мав що. Да, в річку впав літак. А він вискочив, капотірується в цьому, в заборлі.
А ви бачили щось дивне?
Ну, гуділо, гуділо ночі, ночі гуділо.
Гуділо? Чули, як гуділо?
Да, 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 да. То гуділо, добре гуділо.
Угу.
Тож взрив був чути, добре.
Дзвонили родичі, то казали, що у них хата, хата тряслася. У нас тут нічого.
На дорозі до заболоченої місцевості, де приблизно впав винищувач, вже збираються фахівці. Криміналісти не наважуються проїхати. Де це?
Дивіться, ми ще чекаємо, як то кажуть, ну, слідчі органи, які будуть керувати тим всім процесом.
Це питання не до нас, бо слі- слідчі будуть Д Б Р, то, то, то до них швидше за все.
Та зрозуміло. Ну ви не знаєте, де це проїдемо, поки нас спускають, тоді проїдемо.
Не знаємо детально, да, да. Туди поки не можна, да.
Туди не можна?
Туди не можна, да, да.
Це десь там? На місці більше військових. Ймовірно, роботу ускладнює і заболочена місцевість, і водойма. Самого літака чи уламків за деревами не видно.
Їдьте звідси.
А ми тут не пройдемо? Чи ви
Не пройдете тут і не, сюди не можна їхати.
могли проїхати?
Тут, оце, тут оцеплення, сюди не можна заїжджати.
Збройні сили посилаються на професіоналізм пілота, який направив несправний винищувач в безпечне місце. Якби не це, то військова авіатехніка могла б впасти на населений пункт, і хто знає, чим би все скінчилось. Більше деталей не розголошують. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.